Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу, всі, хто завітав до мене сьогодні, 29 липня, в понеділок, в мій садочок. Я вас вітаю в своєму саду і хочу сьогодні вам показати чергову інжирину, яку я зірвала, для того, щоб ви переконалися, що інжир росте в Київській області і достигає. Ну, а перед тим, як не підійти до Шнеєвальцер, до моєї красуні білосніжної пишноти. Тож, давайте пройдемо, подивимося на інжир. Ну, дорогі друзі, для порівняння я в тарілочку положила, як ви бачите, декілька овочів і, скажімо, лимон, перш за все, от, щоб ви побачили в порівнянні, баклажан. <clears throat> До речі, я його зірвала вчора в теплиці. Таких три штуки сьогодні приготую. Ну і ось інжир той, який виріс буквально у нас у садочку. Він висів у затінку, тому трошки пізніше за інших <clears throat> достиг. Хочу сказати, що вчора у форі <clears throat> я бачила інжири в половину менші, продаються порційно, по одному, в бумажечках, таких упаковочках бумажних. Так от цей інжир, який у мене, видно, якийсь інший сорт, бо він жовтого кольору, по-перше, таким з рожевим бочком, бачите, а то якісь такі голубуваті, сизуваті, синюваті, отакі інжирі не були. Так от він в рази більший, як ви бачите, от такого от розміру. Ну, давайте розріжемо, подивимося, що там всередині. Ну і ось я розрізала, всередині ви бачите абсолютно спілий плід. Рожева зерниста серединка, солодка. Попередні були дуже солодкі і досить таки сочна вона, подивіться, там соку скільки блистить. Будемо надіятися, що всі інші інжирини доспіють і дадуть великий урожай.
Ну, я скуштувала одну, дійсно, дуже солодка, дуже смачна, дуже солодка, дуже така сочна інжиріна. Тому, дорогі друзі, пробуйте, у вас все вийде. Сажайте інжир, і у нас буде свій інжир в Київській області. А тепер давайте пройдемо до куща інжиру і подивимося, як він виглядає. Ну, проходжу повз магнолію і хочу вам показати, ось квітує магнолія, 29 липня квітує магнолія. Продовжує квітувати гортензія, вічне літо, Бенджамін Брітен, Ваніла Фрайзі. Отак виглядає мій садочок сьогодні. Ходімте, ходімте до інжиру. Подивимося на саме деревце інжиру, як воно виглядає, скільки на ньому залишилося ще плодів. Ну, ось ми підійшли до інжиру. Тут у нас живуть наші качечки. Ага, ясно. І отак виглядає на сьогодні кущ інжиру із своїми плодами. Цей плід, який я вам зараз показую крупним планом, це плід, який утворився на нових гілочках, які виросли буквально цією весною, цим літом. Ну і ось багато ще інжирін, ось вони маленькі, ще зелені, досить таки, на гілках підростають. Ось вони у міжвузлях отут утворюються. Отак от, мабуть, краще буде видно. І там далі багато їх іще є. У таких міжвузлях, якщо видно, придивіться, подивіться, скільки багато утворилося плодів. Ну, якщо підняти вище камеру туди от вверх, то ви бачите на гілках інжиру маленькі інжиринки. Я думаю, їм хватить іще часу поспіти. Будемо надіятися, що вересень у нас буде теплий, і ще все серпень попереду. Ну, і оце наше деревце все усіяне. Я так намагаюся зняти Все усіяно маленькими плодиками і трошки більшими. І це дає надію і ще зняти урожай інжиру і, ну, можливо, спробувати не тільки посмакувати його свіжим, а й приготувати якесь лакомство на зиму. Отак виглядає мій город сьогодні, 29 липня. Сьогодні у нас прохолодно, вітер, десь градусів 22. І добре, бо вже дуже надоїла спека. Все-таки ми люди північні, що не кажи. Ну, хочу вам показати свій перець, ось такі перчини. Це перець той, який я посадила з насіння, яке вибрала із перчику, який купила у форі. Купила смачну солодку перчину і, бачите, безліч насіння, яке гарно зійшло, і висадила все оце на грядку. Багато зав'язів вже там є, але ще зелений. Ну і помідори в цьому році не такі рясні, як зазвичай, але є. Уже кетчуп робила неодноразово. От, продовжують підспівати. Ну, в прошлому році було це просто вау. Настільки вони були рясні, настільки було їх багато. В цьому році помідори не такі рясні, хоча хватає. Подивіться, ось такі от помідорчики. І Ліра з нами. Лірочка обов'язково з нами. Вона перевіряє тут все. Так, Ліра, да? Що ти нюхаєш повітря? Ну, ось такі от гроздя помідорів. В теплиці теж. Ось іще й огірки посіяні на дворі. Тут цвітуть і є огірчики свіженькі. От, серед них меліса ось красиво розкинулася.
Ну і пройдемо в теплицю, подивимося, що там. Баклажани я зняла. Там залишилися тільки баклажани, які цвітуть. Ну, ось подивіться, помідори треба знімати. Тут дуже багато помідорів. Ніяк не дійду до них. От. Треба це все швидко знімати і готувати кетчуп. Ну і баклажани ось всі цвітуть. Я зняла плоди, щоб вони швидше дозрівали. Ну і ось такий перець. Теж ще зелений. Ось тут він уже починає жовтіти трохи. Бачите, ось. Потрошку жовтіє перець, так що тут він буде, може, скоріше. Ну, ось маленький баклажанчик. От. А то в основному цвіт. І квітує лаванда. Тож, дорогі друзі, показала вам свій город, свій інжир. Пройдемо ще раз біля наших троянд красивих. Грандамори ось. Наваліс квітує. Акрополіс, Ханзештадт, Росток, Шарлота, Лавілла Конта у небі, лаванда обстрижена на кінець-то. Буду чекати її зелених листочків. Ну і садочок. Садочок літній з гортензіями, з трояндами, із яблуками, які дозрівають, адже вже кінець липня, швидко плине літо. І оцей вітер нагадує про те, що осінь на носі. Ось-ось. Пінки-вінки красується. Дуже красива кисть. Дуже красива волоть. А у підніжжя розіта розкинулася.
Шльос Защендорф і Лаймлайт. Лаймлайт. Причудова, пишна, висока, розкішна гортензія. От так от. Надія Меділан квітує. А тут у нас квітує Тардіва. Ліра, іди сюди. Це ти проривалася там десь? А що це таке відбулося? Ти десь уже розгородила, да? Ліра. Ай-яй-яй-яй-яй. Да, десь уже розгородила. Бругмансія своїми дзвонами гукає до себе. І Еден Роуз. Еден Роуз. Це взагалі фурор, красавець. Ой ж, красуня. Тож, дорогі друзі, на цій ноті хочу всім подякувати за прогулянку по моєму саду, за те, що ви відвідали мій канал, що ви ставите лайки, що ви пишете дописи. Всім дякую. Бажаю мирного неба над головою, квітучих садів, плодючих городів. Нехай в житті вашому все буде добре. Ну, а зараз до побачення, до нових зустрічей. Підписуйтесь, хто ще не підписався. <clears throat> З вами була Наталія у своєму трояндовому саду.